Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia. Ми продовжуємо грати в гру, яка називається Забута Енн. І одразу скажу, поки йде завантаження, не забувайте підписатися, поставити лайки, написати коментарі, а також, звісно, поширювати відео друзям та ставити дзвіночки. І не забувайте підтримувати актуальні збори, підтримувати ЗСУ та волонтерів. І ми продовжуємо грати. Що скажете, пане Фіг? Ну, пішли. Ми ж йдемо? Чого ти тут стоїш? Пішли, пішли. Так, ми тут лазимо на фабриці, як я вже розумію, і ми маємо дослідити якусь таємницю фабрики. Ну що, Фіг, бачиш, ми тобі показали, куди йти отакими. О, там сюди повзати, так треба?
This way, Anne.
Сюди, Енн! Та чекай, я так швидко не стрибаю. О, ні, стрибаю. Хоба. Так, тут пролазимо. Туп-туп. О, там якийсь пар. Так, там щось є. Ага. У нас там... Ми там травмуємося. Ой, ми впали. Ага, нам треба тут перекрити цю штуку. Так, ну давайте його... Ми, по-моєму, мишкою тут його. Ой, божечки, а як ми його тоді? А чого я не можу його? Так, а я можу мишкою? Ну. Чого воно проскакує? Воно і так, і так однаково закриває. Щось не то. Але чому? Ну, різниці ж немає? Чи є? Ну, давайте подивимось. Ні, не знаю. Зараз. Так, ну, давай. А, до речі. Так, до речі, ми тут пропустили декілька записів. Фіга так важко розгадати, я не знаю, чи він зі мною чесний. Якщо чесно... Ой. Фіга так важко розгадати і не знаю, чи він дійсно зі мною чесний. Якщо він дійсно хоче лише миру між майстром Бонко та повстанцями, то ми можемо працювати разом. Треба щось міняти, бо насильством проблему не вирішити. Фіг дотримав свою обіцянку, тож тепер я маю дотримати власну. Після того, як Фіг покаже мені щось на фабриці, то ми втрьох, я, Фіг та майстер Бонко, повинні сісти за стіл переговорів. Дивно, але Фіг чомусь не хоче, щоб я говорила з майстром Бонко, а Бонко проти мого спілкування з Фігом. О, мабуть, вони знайомі. Дуже навіть сильно. Хотіла б я, щоб хтось нарешті пояснив мені, що відбувається. Фіг не говорить, що він збирається показати мені, а майстер Бонко взагалі не хоче, щоб я йшла на фабрику. Чому? Нам треба непомітно потрапити туди, бо Фіг розшукується. Якщо мене з ним побачать, то це викличе багато запитань. Так, це ми вже читали, здається, все.
Так, да, ми все це читали. І ще у нас, до речі, тут є сувеніри. І ми начебто теж їх всі переглянули. Це цей план. Не знаю, чи він нам знадобиться. Але чому ми не можемо перекрити ось цю ділянку? Щось я не зовсім розумію. А, ось воно все спрацювало. Нарешті. То я не те натискала. Так, добре, йдемо сюди. Не поспішай так. Ну фіг, двері замкнені.
Door's locked.
Ти просто не знаєш, що ти маєш справу з людиною, яка... Чому ми не можемо зістрибнути? Добре. А що, якщо нам треба навпаки ось це поміняти? Ага, сюди ми не залазимо. Давай тоді назад. Не дотягуємося. Так, давай його сюди. Ну. Та зачекай на мене. Куди ти побіг без мене? Який противний. Так, тут ніц нема. Тоді біжимо сюди. Ого, де це ми?
This must be where the prisoners sleep.
Це, певно, тут сплять полонені.
The workers sleep here.
Робітники тут сплять.
Well, those who get to sleep.
Ті, хто в змозі. Збереження, ну, тільки 5 хвилин. Добре, давайте ще трошки пограємо. Щоб серія прям не була зовсім крихітною. Дуже дивно, що тут така, ну, типу, в одній ділянці там 20 хвилин треба награти, а тут ми тобі двері не потримали, зрозумів? Маєш сам тримати двері. Хто тримає цей район? Так, а чекайте, а там не було нічого додаткового? Ось тут. Ми не можемо нагору ніде залізти? Нагору, вниз? Ні, не можемо. Є! Ну, пішли. Ого.
Welcome to the realm.
Вітаємо в нашому світі.
It's all very confusing, but it's only temporary.
Він може здатися дивним, але лише на перший погляд.
Master Bonku will have you ready and settled with a purpose soon enough.
Майстер Бонку незабаром дасть вам ціль і підготує до роботи.
You work hard and earn that ether ticket back home.
Заслужіть свою роботу ефірний квиток додому.
Is that what I think it is?
Це те, що я думаю?
This is where Forgotten Ones arrive from the ether.
Тут забувастики прибувають з ефіру.
So many forgotten things.
Так багато забутих речей, що вони роблять із ними?
What are they doing with them?
They're deciding their future.
Вирішують їхнє майбутнє.
It's an employment center.
Це центр зайнятості?
I suppose you could call it that.
Ну так, можна і так назвати. Ну так, можна і так назвати. Ясно, це якийсь такий як розподільник, мабуть. Так, нам нагору. Тут є якісь двері і там є якийсь прохід. Ну, давайте спочатку в двері зайдемо, потім будемо стрибати стрибки. До речі, тут можна нагору зайти? Я не зовсім розумію, ми сюди не можемо, правильно зайти? Давайте спробуємо тут стрибнути.
We need to catch a ride on that transport system.
Потрібно скористатися цією транспортною системою. Якою?
Де ти, Фіг? А, ти там на горі, добре. Так, і що ти робиш? Збереження. Дивіться, тут взагалі кілька хвилин. Можливо, воно розраховувало, що ми ще щось знайдемо. Так, давайте подивимося, тут ніде аніме нема. Ага, тут, мабуть, треба буде стрибати. А зачекайте.
Let's go.
Ходімо. То, може, ти на мене зачекаєш? А чекайте, мені здається, ми потім туди не повернемося. Я хочу там пострибати, ні. Фіг. Ну, я не знаю. Ну, типу, сюжетно, мабуть, ми знову прокатаємося на їхніх рейках.
We'll just hitch a ride.
Ні, чекай, фіг. Мені здається, що ми потім туди так не повернемося, тому давай там спробуємо пострибати. До речі, чи можуть нас там схватити? Не знаю, схопити. Чи взагалі дасть нам тут стрибати? Ага, не дасть нам тут стрибати. Як сильно ми не хочемо. Тобто це не передбачено, мабуть, що ми будемо по тим платформам бігати. Ну, тоді ладно, тоді ми побігли сюди. Уї, double jump треба. Так, ми стрибаємо на платформах. Давай. Та я вже біжу, біжу, біжу. А я можу тут на неї застрибнути? Не можу, треба звідти, мабуть. Можливо, і можу, але я просто не там стрибаю. Так, я вже. Я вже. Я майже тут. Знаєте, як ці відео з техніки безпеки в Інстаграмі там чи в Ютубі, ну, приколи, типу. Ага. А нам куди? Фіг, ти де? А, ти тут. Ти заховався за трубою. А цікаво, чи ми перестриб швидше, хапайте мою руку.
Quick, grab my hand.
Та чекай, мені просто цікаво, чи... Та я і так можу, диви. Фіг, бачиш, як тут можна? Ну, добре. Та мені здається, що тут ще так можна. Ой, ні, не можна. Вибач, Фіг, я подумала, що тут так можна. Я хотіла знайти альтернативний шлях, а ти не оцінив мої мандри. Фіг, врятуй мене. Ладно, а як нам тут звідси вибиратись? Добре, тоді чекаємо, можливо, поки тут щось приїде. Ага, тут воно навпаки, мов би зникає. Тоді нам, мабуть, треба ось тут стрибнути і далі нагору. Чекаємо платформу. Давай, стрибай. Нагору. Ой-ой-ой! Ай-яй-яй! Швидкість – це не наша сильна сторона. Дуже не наша сильна сторона.
Прямо таки дуже не сильна наша сторона. Так, воно там проїхало. Тепер має з'явитися тут. Так, давай, ти маєш тут зупинитися, а я маю встигнути пробігти. Та йойки, я не встигла. Треба було там не стрибати, а слухати Фіга. Ну, коротше, ладно, не страшно. Зараз все буде чудово. От побачите. Ну, або не буде. Так, то треба на швидкості це робити. Бачите, ми не встигаємо. Тому зараз будемо ось тут стрибати. У мене very strange план, звісно. Ну, ай! Я не встигаю, я всі клавіші затискаю, мабуть, невчасно. Так, давайте тут стрибати. Давай трошки тут. Так, воно там проїхало і зараз буде їхати тут. І 1, 2, 3. Так, добре. Побігли, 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 стрибай. Та йойки, ну чому? А чому ні? Можливо, нам на ту треба платформу? Я тут виріжу, якщо буде прям супер довго, це... Там ми щось ще врізаємося в цю платформу. Але ми дослідили і цей варіант. Так, чекайте. Не те. Так, воно там проїхало позаду, зараз з'явиться тут. І стриб. Так, ось воно там їде. 1, 2, 3, 4. Стрибаємо. Ну, що це таке? Можливо, тут треба стрибати. Я, мабуть, тут виріжу, бо це буде довго. Тут хтось тупить. Або клавіатура, або я. Враховуючи, що клавіатура навряд чи. Так ось воно їде. 1, 2, 3, 4, 5. Давайте тоді звідси стрибнемо. Не вийшло. Ми врізаємося. Та чому? Вона довго розправляє крила.
Давайте так. Можливо, треба з цього боку і потім... А може нам сюди якраз таки треба? Господи, я не побачила. Very stupid moment.
Let's go.
Ходімо.
Try the lever.
Спробуємо спробуйте важіль. Є. Ти пробіжиш, а ми ні.
I'll open it up for you from here.
Відчиню звідси. Дякую.
Nicely done, Anne.
Нехай непогано, Ен. А я теж так можу стрибнути, чи тільки ти? О, можу, диви. Ні, чекайте, це буде ще один естетичний момент. Так, все, записуємо. Мені це прям подобається. Ця П-подібні сходи. Тин-тин-тин. Тин-тин-тин. Давай вниз. Побігли. Знову і вниз. Знову і вниз. О, ну це красиво. Все, побігли сюди. Що скажеш?
Over here!
Сюди? Давай, я стрибаю. Закидуй мене. Ба, як я літаю.
What was it you wanted to talk about?
То про що ви хотіли поговорити? Між нами, як думаєте, ми отримаємо квитки на ефірний міст? Ні.
What do you mean?
Що ви маєте на увазі? Просто подумайте, де гарантія, що майстер Бонку дотримається обіцянки?
You don't like working here?
Вам не подобається працювати тут? Джил тут довше нашого, а в неї досі немає квитка, бодай натяку на його отримання.
Well, you won't get talking like that.
За такі розмови ви точно не отримаєте квиток.
Come on, let's get back to work.
Гайда, нумо, вертаємо до роботи. Ти диви. Цей Бонку їх ще й дурить.
I can't believe that validated Forgotten talked about Master Bonk.
Не можу повірити, що перевірений забувастик так міг говорити про майстра Бонку.
Let's go.
Ходімо. Ні, чекайте, ми спочатку сюди стрибнемо. Нас життя нічому не вчить, не переживайте. Тоді сюди йдемо. Тоді йдемо сюди. Тоді йдемо сюди. Як ти це робиш так швидко? У мене так не виходить. О, збереження. Чудово, якраз 15 хвилин. Тут зробимо паузу. Не забувайте підписатися, поставити лайк, написати коментарі, поширювати відео друзям, а також ставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Не забувайте підтримувати актуальні збори, підтримувати ЗСУ, допомагати волонтерам та також підтримати цивільним, які постраждали внаслідок бойових дій чи інше волонтерство. Не забувайте про це. У нас з вами така немовби умова, і я вам якісь трошки розважальні відео, щоб трошки розгрузитися від всього, що відбувається.
От, а ви відповідально дієте, ну, якщо, звісно, у вас є такі фінансові та інші можливості, то ви допомагаєте тим, хто цього потребує. Ось така у нас з вами, як це, домовленість. <laughs> Ну, добре. І на цьому зробимо паузу, і до наступної зустрічі. Бувайте!